Хочу залишити відгук, тому що я задоволена результатом від масажу. Я прийшла в Vesnina Group з приводу того, що в мене боліла спина. Я працюю сидячи і турбувала, що в мене дуже пече і зверху там, де плечі, і середина спини. І я вирішила піти на масаж. Довго не могла знайти масажиста, тому що в мене було там ряд моїх побажань, і потім я вирішила звернутися до Vesnina Group. Прийшла, мені порекомендували майстра, і з першого дотику, з першого масажу це була любов, тому що мені дійсно важливо, яка людина робить масаж, це якісь контакти. Тому мені дуже сподобалось, що людина підбирає правильні рухи і, наскільки я знаю, що робить декілька етапів різних масажів, щоб уникнути саме, щоб вирішити проблему. Я пройшла 6 курсів, 6 масажів курс, і в мене наразі не болить спина, немає того печіння, яке було посередині спини. Ще виявили ми, що в мене там є трішечки проблеми з хребтом, але все наразі пройшло, і я дуже задоволена, тому я від серця можу порекомендувати. Я була у майстра Тетяни, я впевнена, що всі майстри гарні, тому що важливо, щоб в центрі, щоб всі були майстри гарні, тому я думаю, що якщо керівник гарний, то і всі майстри будуть гарні. Тому всім рекомендую, і я знову і знову буду приходити на ці масажі до майстра Тетяни, тому це любов.